Запечена соковита курочка, яка вийде з першого разу, та ще й з підливкою. Це вигадка? Ні, це реально і готується дуже легко. Спершу я обтираю курку паперовим рушничком з усіх сторін. Далі натираю її спеціями, які я змішала з сіллю. Спеції можуть бути будь-якими на ваш смак. Я використовую розмарин, коріандр, орегано, сушений часник і лавровий лист. Всередину поклала гілочку розмарину і орегано. Тепер настав час зв'язати гомілки, щоб курка мала гарний зібраний вигляд, як на картинці. Тісно зв'язую гомілки і зашнуровую аж на верхівці, щоб курочка була ще більш акуратною. Тепер кладу її в пусту каструлю на ніч в холодильник, щоб сіль і спеції зробили свою магію. На наступний день в форму для випікання накладаю моркву, цибулю і часник, цибулю порей, два лаврові листочки, селеру і декілька зернят перцю. Суміш цих овочів дасть неймовірний смак і аромат підливці. За тридцять хвилин до запікання дістаю курку з холодильника і кладу на форму, щоб вона нагрілась до кімнатної температури. Потім кладу її в розігріту до двохсот двадцяти градусів духовку на вісімдесят хвилин. Вона буде готова, коли в найглибшій частині температура буде мати вісімдесят градусів, м'ясо буде білого кольору, а сік прозорим. У форму з овочами наливаю двісті мілілітрів гарячої води. Добре відшкрябую пригорілі часточки і кладу все на маленький вогонь. Додаю дві столові ложки борошна, трошки солі, п'ятдесят мілілітрів червоного вина для цікавішого смаку і варю до легкого загустіння. Потім проціджую підливку від овочів. Хрумка скоринка, ніжне і насичене сіллю та спеціями м'ясо. Це саме та страва, що стане вашою фірмовою. Не забувайте поставити прямо під цим відео лайк, підписатись на канал і натиснути на дзвіночок, щоб бачити нові рецепти. Ах, пахне як в найкращих ресторанах, але ж ми знаємо, що вдома буде завжди смачніше. До речі, рецепт ідеального соусу з журавлини до м'яса також є на каналі.